Доброго ранку, веснонька красна. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, проліски білі. Доброго ранку, пташки голосливі. Доброго ранку, теплого дня. Діткам бажає весняна пора. Привіт, малята! Це Льолік літачок. Він мріє літати найшвидше за всіх, але йому треба навчитися розрізняти, що рухається швидко, а що повільно. Допоможемо йому. Ого, який швидкий потяг! Він їде швидше за машини. Він рухається швидко. Погляньте, як багато пасажирів. Давайте допоможемо їм сісти у правильні потяги. Швидкі пасажири у швидкий потяг, а повільні у повільний потяг. Дивіться, це повітряна куля. Вона летить так повільно, ніби танцює у повітрі. Як багато на небі хмаринок. Давайте спробуємо зловити повільні хмаринки. Це ж космічна ракета. Вона летить так швидко, що я ледве її бачу. Вона рухається надзвичайно швидко, щоб вивчити далекі зірки. Малята, подивіться на зоряне небо. Зірочки там мерехтять по-різному. Одні повільно, а інші дуже швидко, як ракета. Знайдіть і зловіть ті зірочки, які мерехтять найшвидше. Дякую, малята. Тепер я знаю, що рухається швидко, а що повільно. Я стану найшвидшим літаком. Ви допомогли мені стати справжнім чемпіоном.